Правоохоронці затримали наркокур'єра з цілою валізою героїну. Тепер йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Як інформує відомство, зловили ділка в Одесі, коли той планував доставити аж 15 кілограм психотропів до країн Європи. Відомо, що до наркотрафіку причетні інші громадяни, частина з яких тимчасово мешкає в Одесі. Останні виконували роль кур'єрів, їм надсилали координати з героїновими схованками, а вже отриманий товар надалі доставляли до європейських країн. Відтак правоохоронці вилучили наркотики, гроші, автомобіль, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. Слідство триває. У Дніпрі поліція викрила злочинну організацію, яка займалась виготовленням фальшивих офіційних документів. Організували бізнес батько, його брат і син, залучивши до справи ще близько 10 осіб. За версією слідства, кожен виконував свою роль. Одні займались технікою та програмами, інші підробляли документи, додавали голограми та фейкові дані. Знайти клієнтів допомагали месенджери, а доставку підробок здійснювали поштою, використовуючи вигадані імена й телефони. Правоохоронці провели масштабну спецоперацію. Одночасно обшукали 40 локацій у Києві та в 8 областях. У результаті вилучили комп'ютерну техніку, фальшиві документи, зброю, а також понад мільйон гривень у різній валюті.
Фігурантам, зокрема і організаторам, за скоєні протиправні дії учасникам групи загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
Слідство триває, встановлюють можливу причетність до схеми інших учасників. На лаві підсудних опинились троє чоловіків з Харкова, які займались виготовленням і збутом безакцизних цигарок. Контрафактну продукцію у чималих масштабах вони виробляли у нежитловому приміщенні. Для цього його оснастили необхідним обладнанням, верстатами для набивання тютюну в цигаркові гільзи. Контрафактні цигарки фасували та згодом продавали. Купити безакцизну продукцію можна було за ціною нижче ринкової. Правоохоронці вилучили майже 10 тисяч пачок готової продукції без належних марок. Нелегальний бізнес організував місцевий мешканець разом із двома спільниками. Тепер їм загрожує до 5 років позбавлення волі. В одному із сіл Одеської області кілька днів тому чоловік зарізав свого сусіда. Суперечка виникла під час застілля, коли чоловіки обговорювали методи виховання дітей. У розпал конфлікту господар будинку схопив кухонний ніж і вдарив іншого у груди. Згодом, зрозумівши, що накоїв непоправне, він викликав екстрені служби. Та врятувати чоловіка не вдалося. Попередньо той помер від великої крововтрати. Нарікаючи на алкоголь, винуватець все ж визнав свою вину.
За вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Тіло чоловіка направили на судову медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Фігуранта затримано в процесуальному порядку, йому повідомлено про підозру в умисному вбивстві.
Тепер за скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі.